Міні-обзор на проточний водонагрівач Atmos Basic. Ось така модель, вона вже у мене тут закріплена. Вибрав я таке тимчасове кріплення, поставив її до рушникосушки, так як підключалося її тільки на період відключення гарячої води. Значить, що було в комплекті? Це сам водонагрівач, душова лійка, ось така. Також був шланг, таке кріплення для лійки і змінні насадки для того, щоб виставити напір на лійці. Всі додаткові шланги, які ви тут бачите, були докуплені окремо, так само, як і кабель живлення, якого в комплекті не було. Значить, має три режими роботи: Low, Medium і High. Воду гріє більш-менш тільки в режимі High. Зараз покажу вам невеличкий тест. Заміряємо температуру води в крані і яка виходить вже на виході з водонагрівача. Значить, включив я воду з холодного крана, поклав дитячий термометр. Давайте подивимося, скільки має вода. Ну, вода десь має приблизно 15 градусів. А зараз такий самий варіант. Попробуємо вже напустити в умивальник воду, але через водонагрівач. Так, я включив нагрівач на максимальну потужність. Нагадаю, вона в нього 5 кВт. І ось тут в умивальник я поклав душову лійку. Вода вже прогрілася, можна закрити. Давайте подивимося, до якої температури. Ну, по відчуттях, десь, я думаю, градусів 37 вода має. Давайте, нехай вона трошки натече. Напір такий, як ви бачите, не дуже сильний, але помитися можна. Ну, як постійний варіант, цей проточний водогрівач не варто розглядати. Але як варіант, коли відключають гарячу воду, дуже непоганий. Не треба носитися з каструльками і з тим всім. Так, і дивимося, що в нас зараз на термометрі. Десь, бачите, під 37 градусів вода в нас прогріта і ще піднімається. Ну, можливо, максимум 40 градусів він може нагріти, це максимум. На більше розраховувати не варто. Ну, душ прийняти можна достатньо комфортно. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу.